Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з такою рослинкою, яка дуже зараз стає популярною, з'являється в продажу. Це більш така нова рослина, це хомаломена. Хомаломена – це трав'яниста рослина, яка відноситься до ароїдних рослин. Це щось середнє між алоказією та філодендроном. Коли я почитала про неї, що вона відноситься до ароїдних, я зрозуміла, що це моя рослина. Адже якраз такого роду рослини, мої улюбленці, це бегонії, калатеї, маранти, спатифілюми. І ось ця така з таким розкішним листям хомаломена. У мене це хомаломена Мегі, її називають, або червона Мегі. В неї ось такий прямий стебель червоного кольору, і з якого виростають ось такі шикарнючі листя. Чим вона, ну, взагалі славиться, як сказати, чим вона відрізняється. Тут чисто зелений лист, але ось який красивенний. Є досить багато сортів хомаломени. В продажу є їх ще поки в нас небагато, є декілька сортів. Хомаломена, так як і більшість всіх ароїдних, любить розсіяне сонячне світло, підвищену вологість, такий собі пухкий ґрунт, менше поживний, ось вона зараз таких росте. І догляд за нею не відрізняється від всіх інших. Так як мені сказали, від всіх інших ароїдних, так як мені сказали, якщо вдалося подружитися з калатеями, марантами, бегоніями, то проблем з цією рослиною не буде. Вирішила зняти це відео, поки в мене ці дві красуні такі на столі. Я купила одну на подарунок, а також спокусилась і для себе придбала одну таку рослинку. Тому буду вчитися, якщо будуть по ходу виникати якісь по ходу вирощування, виникати якісь питання, якісь проблеми, буду вам про це розповідати, поки вона у мене, звичайно, тут всього тиждень, ці рослинки.
Також їх потрібно не заливати, але і дивитися, щоб не пересушувався ґрунт. Ще я звернула увагу на те, що в неї дуже мощне коріння. Ось в таких горщиках, але я дивлюсь, що там корінці вже видно. Тобто я думаю, що вже можна їх пересаджувати в більші горщики. Також я зроблю для них ґрунт такий стандартний, як роблю для всіх, на основі верхового торфу із розпушувачами і, мабуть, пересаджу в більший горщик. Ну, ось таке перше ознайомлення з такою чудовою новиночкою. Ну, дуже красиве листя, мабуть, навіть воно так сильно і не передає, воно зелене, але ну, ще, можливо, треба його таким глянцевим чимось протерти, воно взагалі буде шикарне. Не знаю, до яких розмірів вона буде рости. Ну, читаю, інтернет наш пише, що не більше метра вона виростає. Ділиться та розмножується вона переважно діленням кущика. Дивіться, ось так вона дуже гарно ділиться тут. Скільки в неї проростає. Ну, мені нагадує спатифілуми. Я дружу з ними, вони в мене їх чимало. І ось вони так діляться, потім при пересадці їх можна просто відділити. Ну, якщо мені вдасться так подружитись з нею, як з спатифілумами, то це буде дуже добре. Дякую, що були зі мною. Можливо, для когось це буде корисне відео, адже цю рослиною я взагалі в мережі українського ютубу передивилась, то взагалі не знайшла ні в кого чомусь. Не знаю чому, ніхто не вихваляється, не розповідає про неї, про догляд, як вона себе взагалі веде, взагалі огляд сортів немає. І ще є сорт такий зараз також популярний, можливо, я десь побачу, то також його собі придбаю. Це сорт камуфляж. Вона з такими, я так розумію, вона менших розмірів буде, і в неї такі різнобарвні листочки. Ну, у мене це Мегі, як я знайшла. Будемо пробувати дружити з Мегі. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, ще в когось є така красуня, а дехто, можливо, навіть і не знає і назву її. До нових зустрічей, мирного неба!